Одразу до справ, одразу до страв. Готую медово-імбирні пряники. Для цього мені знадобиться приблизно чотириста грамів просіяного борошна, сто п'ятдесят грамів меду, сто грамів цукру, сто двадцять грамів розм'якшеного вершкового масла, яйце, а також кориця, імбир та сода, приблизно по одній чайній ложці. Спочатку поєдную мед, цукор, корицю, імбир та ставлю на вогонь. Час від часу помішую, і приблизно за п'ять хвилин суміш стане однорідною. Тепер треба додати соду та продовжувати мішати, поки консистенція не стане повітряною, а колір посвітлішає. На це піде лише секунд тридцять. Я випробувала багато рецептів медових пряників, і саме цей процес робить його найкращим. Перекладаю медову суміш в іншу ємність і поєдную з вершковим маслом. Перемішую та додаю яйце. Воно, як і масло, не має бути холодним. Тепер залишається лише поступово додати борошно та вимішати тісто. Загортаю його в харчову плівку та відправляю в холодильник приблизно на годину, щоб з ним було легше працювати. Тоді тісто можна розкачати та за допомогою різних форм зробити багато милих пряничків або навіть цілий пряниковий будиночок. Випікаються пряники на деко, застеленому пергаментом, в розігрітій до ста сімдесяти п'яти — ста вісімдесяти градусів духовці лише десять хвилин. Ну і звичайно їх треба прикрасити. Найпоширеніший рецепт глазурі – один охолоджений яєчний білок, сто двадцять грамів цукрової пудри та одна чайна ложка лимонного соку. Прикрашання пряникової хатинки – це завжди весело і точно стане гарним спогадом. А цей рецепт сто відсотків мій улюблений, тому що пряники виходять м'які, смачні та ароматні. Обов'язково скуштуйте.